Чи знали ви, що мільйони українців, які втекли від війни, зараз не просто виживають у Європі, а буквально рятують економіку цих країн? Так, це не помилка. Українці приносять до бюджету ЄС більше, ніж багато держав витрачають на їхню підтримку. Але чому Європа мовчить про це? Скільки насправді коштує підтримка українців і чому наші співгромадяни стали ключовим елементом для стабільності цілих країн? Сьогодні ви дізнаєтесь шокуючі факти та цифри. Лишайтесь до кінця, буде цікаво. Європейські країни виділили на підтримку українців колосальні суми – від 30 до 37 мільярдів євро. Це звучить як нереальна кількість грошей, так? Але це лише 0,2% від ВВП ЄС. У масштабах континенту це копійки. А тепер подумайте, що українці приносять ще більше грошей в європейську економіку. І цей факт мало хто озвучує. А тепер уявіть, українці щомісяця витрачають у Європі до 2 мільярдів доларів. Це не просто витрати на продукти чи оренду, це реальний внесок в економіку, який допомагає багатьом країнам Європи залишатися на плаву після пандемії. А тепер додайте до цього те, що наші громадяни працюють і платять податки. Візьмемо для прикладу Польщу. Після початку війни ця країна прийняла найбільше українців. І ось цікавий факт. Українці там сплатили 2,4 мільярда доларів податків лише за рік. Це не просто цифри, це більше, ніж Польща витрачає на підтримку українських біженців. Тож питання, хто кого підтримує насправді? Німеччина, там українські складають до 10% усіх безготівкових платежів, а Чехія за перше півріччя 2024 року українські біженці принесли в бюджет Чехії майже вдвічі більше грошей, ніж країна витратила на їхню підтримку. Це не допомога, це вже економічна необхідність. Без українців ці країни відчули б серйозний фінансовий удар. А тепер трохи цифр для роздумів. Українці сприяють збільшенню ВВП Польщі, Чехії та Естонії на 1,2% на рік. В інших країнах, таких як Угорщина, Латвія чи Литва, цей показник коливається від 0,8%. Це мільярди євро додаткового доходу щороку. І це все завдяки українцям. Уявляєте, як би виглядала економіка цих країн без нашої допомоги? І навіть у Великій Британії українці залишають свій слід. Там внесок українців у зростання ВВП оцінюється в 0,2%. Це здається мало, але у масштабах такої країни це мільярди фунтів. І тут виникає питання. Якщо українці приносять такі величезні гроші до бюджетів Європи, чому про це майже ніхто не говорить? Українці стали ключовим елементом на ринку праці багатьох європейських країн. Наприклад, у Польщі працевлаштовано половину біженців. Вони працюють, сплачують податки та допомагають економіці відновитися. Але є і зворотня сторона. Більшість українців, навіть маючи вищу освіту, працюють на низькооплачуваних роботах. Це тимчасове рішення, але для багатьох це справжній виклик.
З одного боку, українці рятують економіку Європи, але що це означає для нас? Втрата такої кількості працездатних громадян негативно вплине на економіку та демографію України. Якщо після війни люди не повернуться, це буде справжньою катастрофою для нашої країни. Кожен, хто не повернеться, це мінус 0,5% нашого ВВП. Отже, хто насправді виграє від українських біженців? Виявляється, що Європа отримує більше, ніж витрачає на підтримку наших співгромадян. Це не лише цифри, це реальні факти. Українці вже давно стали частиною європейської економіки, вони працюють, платять податки, орендують житло, а найголовніше – допомагають відновити економіку після пандемії. Сподіваюсь, цей випуск був для вас корисним. Якщо хочете дізнатися більше, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі і до зустрічі в наступних відео.